І всім привіт, мої дорогі друзі! Мене звати Богдан і ви знаходитесь на моєму каналі. Сьогодні я вам дам першу пораду як сталкер новачку. Якщо ви прийшли вже на третє місце, щоб ставити сканер, не спішіть його ставити. Рекомендую спочатку сходити сюди, забрати все, що тут у вас буде. Після цього ходити, забрати лут, який знаходиться ось в цьому приміщенні. І саме головне, закиньте все, що у вас є, сюди, абсолютно все. Тому побачите трошечки пізніше. Після того, як ви все поклали, вже можете приступати до установки сканера. І вже після того, як ви з Ріхтером будете бігти сюди назад, просто забігайте і забирайте всі свої речі, які ви тут позалишали. І зможете за них виручити всі купони, які ви хотіли отримати.
Рахунки звести вирішив, так? Як же все це, курва, невчасно!
Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей.
Впритул стріляв.